Всім привіт, друзі! Ну що, на тому тижні ми зрозуміли, що ми вже цілих 1,5 роки, а саме 18 місяців у Канаді, на нашому острові Принца Едуарда. Тому ми так подумали і зрозуміли, що варто зробити якийсь випуск, де ми розповімо про якісь підсумки, про те, що ми зрозуміли про Канаду за ось цей період. Тому сьогодні 10 висновків від нас про Канаду за наші 1,5 роки. А спонсором нашого випуску вже традиційно є канадська фінансова установа BCU Financial. Це канадська фінансова установа, але вона з українським корінням і не знаходиться вона в провінції Онтаріо. Тому, якщо ви проживаєте там або прибуваєте туди, і вам треба зробити грошовий переказ чи отримати його, треба поміняти валюту або навіть потрібно відкрити якісь рахунки, то, будь ласка, звертайтесь до цієї компанії. Я залишаю посилання під цим випуском. І я думаю, ви будете дуже задоволені якісними фінансовими послугами від україно-канадської компанії. І перший висновок, що в Канаді не так вже й холодно, бо кожен знає, бачив в інтернеті ці мемчики, коли Канада уявляється нам лише морозною країною з ведмедями білими, все, в принципі. Але це така неправда, яка може бути. Так, звісно, Канада – це північна країна, і, звісно, та півночі тут дуже холодно. І люди, які зараз поприїжджали жити там до Юкону, на північ Альберти чи до Манітоби, то вони відчували це реально взимку мінус 40. Але зараз у них там уже плюс 30, плюс 35 і дуже жарко. У нас на острові взагалі зима дуже м'яка, бо це Атлантична провінція, біля нас тут океан. До січня місяця тут взагалі дуже тепло, ні снігу, ні навіть мінусової температури. А потім починається зима, яка триває 3 місяці десь плюс-мінус. Вона зі снігом, але вона не дуже холодна, вона в межах мінус 10 градусів. Тобто в день десь мінус 2, мінус 3, мінус 5, мінус 10. І ось так. Може бути холодно. У нас один день за всю зиму було мінус 27, і минулої зими точно так же. Один день, один раз. Весь інший час, в принципі, не дуже холодно. А влітку тут навпаки прохолодно, і мені тут дуже подобається, що тут плюс 25. Тобто це ти не вмираєш від тієї жари, як в Україні у нас реально ми з Мелітополя, де у нас плюс 40, плюс 35, то взагалі неможливо чим дишати. Тут немає такого, тому погода в Канаді, в принципі, мені подобається. Але, звісно, залежить від того, де ви живете. Але оцей стереотип, що Канада – це тире холодно, для мене повністю він зруйнований. І я хочу вам сказати, хто думає, що Канада – це тупо холодна країна, це неправда.
Наступний висновок, який ми зробили, а саме другий, що Канада – це велике село. Ну, насправді, якщо навіть так брати, то походження самого слова Канада від місцевого каната, що означає село, в принципі, сільська місцевість. Тому якби немає чому дивуватися. В Канаді є великі міста, там Торонто, Ванкувер, Монреаль, в принципі, все. Навіть такі великі міста біля нас, типу Галіфакса, це все одно не буде якимось таким прям мегаполісом. Але вся інша Канада – це взагалі одноповерхова Канада, просто з простим сільським життям, як сказати сільським, просто спокійним. Це зовсім не те, як у нас в Україні, відрізняється від європейського життя. Тому Канада – це країна для людей, яким подобається оцей спокій, поєднання з природою та просто спокійне життя. А для людей, які дуже активні, все-таки Канада буде трохи, тут буде їм трохи сумновато. Можна жити, звісно, в Ванкувері або Торонто, якщо ви готові до тих незручностей, які є в цих містах. Наступний третій висновок, що це Канада – це країна кемперів та кемпінгів. Тобто, якщо ви бачите, якраз за моєю спиною стоїть такий собі будиночок на колесах, і в Канаді насправді дуже люблять подорожувати в таких будиночках. Вони тут просто усюди, у кожного біля дому стоять такі будинки. Вони беруть їх і тягають за собою усе літо по всій Канаді. Дуже багато таких спеціальних є кемпінгів, тобто таборів, якби, де ти можеш приїхати, забронювати собі місце, стати. Там є куди під'єднати твій будиночок і до води, і до електричної енергії і так далі. Можна просто поставити палатку. Ці всі місця облагорожені, в принципі, все зроблено для того, щоб ти подорожував по природі. Бо Канада – це країна, основним багатством якої є природа. І канадці дуже це люблять і подорожують, і ми самі це реально полюбили. І от зараз плануємо подорожувати і плануємо зупинятися саме в кемпінгах, а не готелях. Бо готелі тут по якості так собі, і вони дуже дорогі. А ось кемпінги – це просто така надзвичайно крута річ. І може в майбутньому ми також купимо такий будиночок на колесах і будемо, як справжні канадці, подорожувати по всій Канаді. А наступний четвертий висновок, що такий, може, й неочікуваний для декого, але ми реально навіть по собі це відчули, що Канада – це величезний плацдарм для бізнесу. Всі кажуть, що Штати – це країна можливостей. І я не можу з цим не погоджуватися, звісно, там в Штатах дуже велика кількість можливостей. Але Канада, насправді, вона дуже сильно відстає від України в якомусь плані, та в будь-якому плані сервісу, бізнесу.
І коли українці сюди приїжджають, вони не знаходять того, що у нас в Україні здається дуже звичайною річчю, вона є на кожному кроці і дуже велика конкуренція, то в Канаді цього немає. І тобто, якщо ви приїжджаєте сюди, у вас в Україні був якийсь бізнес, тут ви зможете його ж відкрити, бо його тут, знаєте, аналогів тут немає. І це реально правда. Наші дівчата, які там займаються війками, бровками, ногтиками, вони взагалі тут на всі руки майстри і всі до них ходять. Люди, які там мали якісь кафе, вони знають, як це зробити краще, вони можуть це якби промовити, продвигати все це, вони знають, як це зробити. І це буде на такому високому, крутому рівні, що для Канади це здивування. І так в кожній сфері. Тому якщо ви хочете якийсь бізнес відкрити в Канаді, я думаю, можна зробити це і дуже круто розвиватися. І ми з чоловіком також це помічаємо по собі і також сподіваємося дуже скоро відкрити невеличку свою справу. Наступний висновок, який, я думаю, для багатьох буде дуже, знаєте, у саме сердечко, що канадська медицина, вона дуже специфічна. Бо я не можу назвати її поганою з однієї сторони, але її не можу назвати дуже гарною з іншої сторони. Бо наш досвід поки що не показав якихось гарних результатів. Дуже дивні у нам ставалися випадки з Walk-in Clinic, де лікар міг на мене накричати просто за те, що я хотіла пояснити йому які симптоми, він не вважав за це потрібно вислухати мене. Інший лікар достав при нас просто телефон, відкрив Google і почав шукати все по нашим симптомам, і потім виписав нам ліки, які і так продаються без рецепту, хоча ми йому казали, що вони не діють. Але дуже багато є випадків, коли люди кажуть про те, що вони приїхали, все безкоштовно, ну це правда, тут медицина безкоштовна, і реальна канадська медицина їх врятувала, коли вони просто їм все зробили безкоштовно, всі аналізи безкоштовні, операції безкоштовні і так далі. Тому я не можу сказати, що вона якась дуже погана, бо я ще так сильно не бачила щось таке, але те, що ми відчули на собі, то нам якби не дуже зайшло. Знову ж така проблема, що у нас немає сімейного лікаря, бо у нас на острові взагалі дуже величезна проблема з лікарями сімейними. І люди тут по 5-6 років стоять у черзі, щоб отримати свого сімейного лікаря. Тому так, звісно, у нас немає сімейного лікаря, ми просто змушені ходити по цих walk-in clinic, а там лікарі, які, я думаю, просто сидять для, так, знаєте, для галочки, щоб від них відстали. Тому так, медицина тут дуже специфічна, і нам вона поки що не зайшла. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, чекаю вашу історію в коментарях, було б цікаво дізнатися про ваш досвід.
Друзі, а перед тим, як ми продовжимо, я хочу попросити вас підтримати наш канал та підписатися на нього. Якщо ви бачите, то нам до 50 тисяч залишилось зовсім трошечки підписників. Дуже багато з вас, тих, хто зараз дивиться це відео, вони не підписані на наш канал. Тому для того, щоб вас стимулювати, зробити подарунок нам, я хочу зробити подарунок вам. А ми зараз зайшли до одного з символів нашого острову. Це такий магазин, де продають морозиво. І купили подарунок для вас. Це така гарнюня чашечка. Ось така. І футболочка. І ми розіграємо ці два призи. От, і отака у нас футболочка. Навіть ще такий гарний у нас ззаді є. І ми розіграємо ці два призи у нас в коментарях під цим відео, коли у нас наш канал набере 50 тисяч підписників. Тому, будь ласка, ставайте нашими підписниками, ставте лайк та обов'язково ставте коментар під цим відео. І маю надію, що хтось з вас отримує один із цих подаруночків. Дякую, що ви з нами. Шостий висновок, який ми зробили про те, що багатство Канади найбільше це самі канадці. Бо це такі просто гарні, добрі, душевні люди, які завжди тобі допоможуть, які завжди підійдуть до тебе, спитають, з тобою все добре, вам, може, треба щось зробити. Просто навіть якщо ти там стоїш десь біля якогось цікавого місця, підійдуть, запропонують фотографувати тебе. Або якщо ти там сидиш десь у черзі, завжди розпитають, як справи, звідки ви. Якщо люди чують, що ми з України, то це взагалі у них такі очі відразу, знаєте, наповнені сльозами, вони переживають дуже сильно. Та це навіть видно по всьому тому, як допомагають канадці українцям тут зараз. Вони приймають українців у себе в домі безкоштовно, допомагають. У нас на острові також це відбувається. Просто канадці вибивають дуже багато для українців якихось пільг. Наприклад, у нас на острові там дівчина-канадка, вона вибила, щоб українцям дали їй безкоштовне страхування на зуби і безкоштовне страхування на ліки по рецептам від лікаря. Вони тут у нас на острові для українців вони безкоштовні і так далі. І реально ти розумієш, що канадці, вони дуже добрі, вони дуже милі. І самі канадці. І найкраще жити в Канаді це в якомусь маленькому містечку, ну це на мою думку, там, де живуть в основному немає іммігрантів, де живуть реально канадці. Тоді ти відчуєш справді оцю культуру, відчуєш менталітет канадців, які будуть завжди тобі допомагати, будуть дуже приязні, і ти сам, знаєш, просочуєшся оцею канадською культурою і їхнім менталітетом. Тому для нас самі люди в Канаді, вони неймовірно круті і добрі. Хоча деякі їх вважають якимись лицемірами, але, на мою думку, це неправда.
Друзі, наступний висновок – це те, що Канада – це країна машин. Ну це правда. В Канаді дуже погано розвинений громадський транспорт, і його ви можете знайти лише в якихось дуже великих містах. У нас тут в нашому Шарлотауні також він є, але насправді я навіть ніколи не користувалася їм, не дуже знаю, але він не настільки гарно розвинений, щоб тут можна жити було без машини. І я знаю, що всі українці, які приїжджають на наш острів, відразу стараються щось купити собі. І так по всій Канаді. Для машин тут зроблено все. Гарні заправні станції, не такий вже й дорогий бензин. Так можна заряджати свої машини, якщо це у тебе електрокари. Також є зарядки, гарні траси. Так, ти виїжджаєш на якийсь хайвей, і вона рівненька, велика, довга, ти можеш їхати, просто насолоджуватися тим. Тому так, якщо ви хочете жити в Канаді, то треба розуміти, що ваша driver license – це основне, що вам буде необхідно, і потрібно відразу шукати щось, щоб собі придбати, або жити в дуже великому місті, де ви зможете хоч якось користуватися громадським транспортом. Ну і продовжуючи тему машин, скажу ще один висновок. Не знаю, як де в інших провінціях, а у нас проблема з автомеханіками. В Канаді немає нормальних автосервісів. Все робиться на тяп-ляп. Ну, це правда, коштує це реально великих грошей. А ти приїжджаєш з якоюсь проблемою, вони сильно не перевіряють. Вони так зверху подивилися і кажуть, ні, тут все добре. І взяли 100 доларів за те, що вони подивилися. А ти ж їздиш на цій машині і чуєш, що є проблема. Тому якби багато проблем, які у нас є на машині, чоловік вирішує сам, це, звісно, нормально і так часто буває, і навіть в Україні, але бувають такі речі, які ти просто фізично там не зможеш зробити у себе вдома в гаражі, так грубо кажучи, а доводиться. І тому ця проблема велика, і гарний автомеханік в Канаді, я думаю, буде заробляти дуже великі гроші. Так, дев'ятий висновок, який ми зробили про Канаду, про що ми ніколи навіть не думали, але тут достатньо несмачна їжа. Якщо брати супермаркет, там якась кулінарія, то це взагалі просто бля. А якщо десь в ресторанах, насправді ми навіть не були ще в якомусь такому ресторані, де ти заходиш і ти просто в захваті від того, що ти там спробував, ти заплатив гроші, знаєш, і ти знаєш, за що ти заплатив. У нас насправді в Україні То ти заходиш в будь-яку кафе, і там реально смачно. Ну, як у нас було в Мелітополі, реально. А тут такого немає. Ми заходили в якусь піцерію, там, де нам подавали піцу, на якій був налитий заварний крем. Ну, таке собі. І у нас не дуже гарне склалося враження. Вони додають дуже багато усюди оцету, який ми взагалі не любимо, цю кислятину і так далі. Тому для нас їжа в Канаді, ну, таке собі. І в Європі вона набагато краща, в Україні то тим паче. І останній 10-й висновок, друзі, я могла багато чого розповісти, ще розказати вам. А сказати, що цей висновок, що ми не розчарували в Канаді, що для нас дійсно ця країна, вона така, якою ми собі її і уявляли. Тобто це не країна рай, але це країна для гарного, комфортного життя. Але все-таки я хочу цей пункт, цей висновок залишити відкритим спеціально для вас. І хочу, щоб кожен з вас написав в коментарях один якийсь єдиний пункт, який вважає за найважливішим, який він зробив в Канаді. Було б цікаво побачити цей пункт, і ми потім зробимо в нашій спільноті такий пост з вашими найцікавішими висновками про Канаду. Дякую, що ви сьогодні були з нами, подивились це відео. Канада – це країна, яка для нас є досить комфортна, і нам тут подобається. І ці 1,5 роки ми прожили дуже швидко. І маємо надію, що вже скоро отримаємо свій статус піар тут, і наше життя почнеться якби заново, бо дуже багато цікавого ми ще плануємо для вас. Тому, будь ласка, залишайтесь на нашому каналі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей, бо ми готуємо для вас дуже скоро великі випуски тревелу, і я думаю, буде дуже цікаво вам це побачити.